Усім привіт! На зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ, і сьогодні я покажу, як прийняти участь у тестнеті від Nearlend. За це нам обіцяють гарні винагороди. Що саме з цього ми отримаємо, не зрозуміло, але вважаю, що є сенс витратити на це трошки свого часу. Нам теж іноді лінь робити такі штуки, але потім отримуєш винагороду і вже більше мотивації. До речі, я нещодавно робив відео, як можна отримати мінімум п'ятдесят доларів за п'ятнадцять днів. Рекомендую його також подивитись, адже якщо ти зареєструєшся за нашим посиланням і виповниш усі умови, ми додатково дамо тобі десять доларів за те, що ти з нами. Поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш телеграм-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку. Для проходження тестнету нам знадобиться гаманець Near у тестовій мережі. Усі посилання під відео або переходь до нашого телеграм-каналу. Переходимо за посиланням та реєструємо гаманець. Далі нам потрібно отримати тестові токени. Далі нам потрібно перейти на кран спільноти Near, натискаємо Connect with Near Testnet, далі натискаємо Request двадцять Near. Ось і все, токени отримані. Одразу скажу, що часто бувають помилки, але нічого страшного, просто пробуємо декілька разів. Далі переходимо на Ref Finance, натискаємо на токен. Обираємо пару Near v Near, вводимо необхідну кількість токенів та підтверджуємо транзакцію. Переходимо на сайт тестнету та натискаємо Connect Wallet. І далі нам потрібно по черзі таврувати тестові токени. Далі обираємо актив та натискаємо на депозит. Вводимо необхідну кількість токенів та підтверджуємо транзакцію. Далі обираємо актив та натискаємо на Borrow. Переходимо до розділу My Balance, натискаємо на Repay, вводимо необхідну кількість токенів та підтверджуємо транзакцію. Тепер переходимо на Paras, обираємо N F T та натискаємо на Buy Now. Якщо випадає помилка, то просто оберіть будь-яку іншу N F T. Далі переходимо до розділу N F T Vaults, натискаємо на My N F Ts та натискаємо на депозит.
Далі переходимо на сайт аукціонів. Обираємо N F T та натискаємо Place a Bid. Вводимо необхідну кількість токенів та підтверджуємо транзакцію. Усе, завдання тестнету виповнені. Залишилось лише заповнити форму Google і очікувати винагород. Що ж, сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас та у вас вийшло виповнити усі завдання. Якщо ні, ти можеш задати питання у нашому телеграм-каналі, а ми і далі будемо ділитися тим, що дізнались самі. А тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми в свою чергу спробуємо максимально детально розповісти про усі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!